На першому у 2026 році засіданні виконкому Полтавської міськради розглянули шість питань. Серед ключових – можливе продовження зимових канікул, готовність комунальних служб до негоди, створення робочої групи з обліку призовників та надання повноважень посадовій особі інспекції з контролю за паркуванням. Про роботу міського управління житлово-комунального господарства під час погіршення погодних умов доповів заступник міського голови Тарас Панасенко.
Спуски підйому вже превентивно оброблені піщано-сольовою сумішю, майстри чергують по місту, 22 одиниці техніки та особовий склад КТП в чергуванні. Тому вони досліджують стан і реагують на погодні умови.
Міністерство освіти рекомендує громадам розглянути можливість тимчасового припинення очного навчання та перехід на дистанційний формат, а також продовження зимових канікул щонайменше до 19 січня. Про це повідомила заступниця міського голови Полтави Леся Марталішвілі. Вона додала, рішення ухвалюють на підставі рішень комісій з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій.
Причиною є не негода, а відключення світла, тепла і води по різним регіонам України. Тому ми в суботу зранку домовилися з директорами закладів загальної середньої дошкільної освіти про повний моніторинг ситуації з постачанням води, водовідведенням, теплом, електроенергією.
Остаточне рішення щодо продовження зимових канікул у Полтавській громаді ухвалять у суботу, 10 січня, близько 13:00, зазначила виконувачка обов'язків міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Вона додала, рішення прийматимуть з урахуванням погодних умов та загальної ситуації в громаді.
І, відповідно, також уже чіткі рішення, які будуть ухвалені по енергозабезпеченню громади, по коригуванням графіків, в що виходимо, як виходимо. Насправді рекомендація дуже слушна, вважаємо, що вона є доречною, але єдине, що станом на зараз, на сьогодні, ситуація в громаді стабільна, погодні умови зараз не мають за вікном погіршень, хоча ми розуміємо, що через годину все може змінитися. І, звичайно, енергосистема, енергопостачання міста зараз в повній стабільності.